Как вам пришла идея организовать это мощное мероприятие?
Идея пришла, собственно, от партнеров. Есть много тем, которые, несмотря на сложную ситуацию, остаются актуальными. Лидеры рынка ищут новые решения. Ну и мы пытаемся здесь представить эти самые инновационные ингредиенты, оборудование и упаковочные решения.
Вы наверняка в, в Словакию поставляете что-то или нет?
Не, ну, ESAROM есть австрийская компания, и она поставляет на всю Европу, а не только Европу и другой мир. Значит, восемьдесят процентов экспорт. Значит, производим ароматы, основы, стабилизаторы для индустрии напитков, мороженого и кондитерки. Мы семейное предприятие, не мультинациональная компания и, скажем так, среднее предприятие, где-то триста людей работает в Австрии.
триста людей.
Морозиво «Рудь» з теплом до кожного. В кожній порції морозиво закладена душа кожного працівника.
Сколько мне надо время, чтобы перепробовать все триста видов мороженого?
Ну, як ви забажаєте, ми можемо організувати дуже швидко, можемо довго, довше розтягнути ваше задоволення, тому що від морозива ми отримуємо і не ми, і ви отримаєте обов'язково лише задоволення.
Компанія «Полімер» працює на ринку України двадцять вісім років. Ми, е, <laughs> на сьогоднішній день ми співпрацюємо з різними галузями.
А вам и не дашь.
Це і харчова промисловість, і хімічна промисловість, і для будівництва. Тобто в нас дуже широкий сегмент. Е, тобто пакети, м, типу банан такого плану – це мінімальна упаковка, яку ми тільки виготовляємо. Виготовляємо ми величезні мішки мішкотару, е, плівки палетні, поліетиленові, термозбіжні. Тобто ми готові, наше підприємство готове співпрацювати з бізнесом і для бізнесу. І ми допомагаємо бізнесу упакувати їхній продукт.
Ми дуже тісно пов'язані з молочною галуззю. І саме сьогодні ми презентували різні типи пакувального обладнання. Це і палетопакувальні машини, заклейщики коробів, формувачі коробок, вкладки пакетів. Ми представляємо різні європейські бренди на ринку України.
По деяким з них являємося ексклюзивними дистриб'юторами і активно працюємо в молочній галузі з кінцевими споживачами, а в частності це з виробниками молочної продукції.
А ви самі щось виробляєте?
Так, у нас є власний завод по виготовленню навісного обладнання для спецтехніки, а також ми виготовляємо спеціальні машини, техніка для компостування.
Багато, на жаль, технологів можуть зробити класний продукт, але не можуть донести його переваги, не мож, не можуть донести свої переваги. І тому доводиться шукати людей окремо, шукати замовників окремо і потім поєднувати їх заради того, щоб в результаті замовник був з класним технологом, а технолог знайшов роботу, зміг і зарплату, і задоволення, і реалізував свій, свій творчий потенціал.
И получил зарплату.
Ми є виробник повного циклу виробництва від перероблення макулатури до виготовлення папір, картон, гофрокартон, гофротара, лита тара, горбкувата прокладка, лоток для яєць. А також ми єдиний комбінат в Україні, який виробляє офісний екологічний папір.
А сир ми виробляємо з натурального молока, заквасок, ферменту і більш нічого не додаємо, тому що це повністю натуральний продукт, і він смакує добре.
А чому рослинні жири не додаєте?
А, ну, з самого початку компанія не хотіла цим займатися і досі не бачить в цьому смислу, тому що ми за натуральність, за якість і за смачну продукцію.